Щодо Калинівського ринку, ви знаєте, вчора відбулося засідання наглядової ради. Нагадаю, що наглядова рада була створена в тому числі з моєї ініціативи, і радий, що депутати її підтримали. Власне кажучи, і була вона створена для того, щоб максимально зробити роботу на ринку прозорою, ефективною роботу адміністрації. Ну, бачили ми вчора наслідки того, коли адміністрація все ж таки вважає наглядову раду не органом, який має допомагати, а органом якимось контролюючим, від якого треба якісь інформації чи приховувати, чи не дослухатися до порад наглядової ради. Я дуже вдячний членам наглядової ради за їхню принципову позицію, і депутатам, і підприємцям, і своєму представнику Світлані Адамович, заступнику начальника фінансового управління. Дана оцінка діям і посадових осіб. Єдине, що мені на сьогодні сказали підприємці, що там продовжується торгівля в цих кіосках, тому публічно даю доручення керівникам адміністрації ринку вжити всіх заходів для виконання рекомендацій наглядової ради. Якщо вони не будуть вжиті, то тоді будуть прийматися кадрові рішення і взагалі по всім керівникам Калинівського ринку, які відповідають за організацію торгівлі, за організацію роботи ринку. Тому що проблем на ринку дуже багато. Систему зламати дуже-дуже важко. Тому рішення наглядової ради підтримую. Будемо працювати далі. Винні всі. На сьогоднішній день на Калинівському ринку де-факто чи де-юре 5 заступників. Є новопризначені, є ново-новопризначені, є ті, що відновилися. Ну, ніхто не хоче просто розвернутися і піти з Калинівського ринку, знайти собі роботу в іншому місці. Ну, от так от мають залізти туди. А проблема Калинівського ринку, я завжди казав, є спокуси, перед якими дуже важко встоювати. Різноманітні. По кожному керівнику, по кожному колишньому керівнику є великі питання. Або у правоохоронних органів, або з точки зору взагалі здорового глузду діяльності. Тому там, безперечно, ця ситуація з контейнерами чи з бароном Гартенбергом, то, що вона не вирішується, це не проблема одного генерального директора. Там є 5 заступників. Що роблять вони в цей час? Як вони виконують свої посадові обов'язки? Як виконують свої посадові обов'язки керівники секторів? Як виконують обов'язки контролери Служби безпеки, які мають контролювати тих, хто збирає гроші, наприклад, за заїзд? Тому питань дуже багато. І для цього, власне кажучи, велику допомогу місту і громаді робить спостережна рада, яка ці питання піднімає, розкриває і якби чітко зрозуміло, хто де чим займається.